Виконуємо номер п'ятсот тридцять дев'ять із підручника Алгебра сім та номер двадцять два крапка тридцять п'ять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Спростіть вираз n натуральне число. Завдання перше, друге і третє. Приступаємо до виконання. Помножимо х в степені n додати три на кожен з одночленів у дужках. При множенні степенів з однаковою основою показники степенів додають. Отже, маємо х в степені n додати три, додати n, додати чотири. Далі мінус х в степені n додати три і додати один. І переписали відняти х в степені два ен додати сім. Зведемо подібні доданки в показнику степеня. Отримаємо два ен додати сім і n додати чотири. Як бачимо, х в степені два ен додати сім відняти х в степені два ен додати сім. Ці доданки у нас взаємознищуються і залишається мінус х в степені n додати чотири. Завдання друге. Помножимо y в степені n на кожен з одночленів в дужках. При множенні степенів з однаковою основою показники степенів додаємо. Маємо y в степені n додати n додати два. Y в степені n додати n і y в степені n додати два. Тепер множимо мінус y в квадраті на кожен з одночленів. Отримаємо мінус y в степені два додати два ен і плюс y в степені два додати n. Зводимо подібні доданки у показнику степеня. Маємо y n додати n – це два ен додати два. N додати n – два ен, y мінус y в степені n додати два переписали, мінус y в степені два додати два ен переписали і додати y в степені два додати n переписали. Ну а тепер дивимось y в степені два ен додати два мінус y в степені два додати два додати в степені два додати два ен.
два ен додати два, два додати два ен. Від перестановки доданків сума не змінюється, тому наші одночлени взаємознищуються. Y в степені, мінус y в степені n додати два і y в степені два додати n. Знову ж від перестановки доданків сума не змінюється, тому теж взаємознищується. І у нас залишається мінус y в степені два ен. Завдання третє. Помножимо z в степені n на кожен з одночленів в дужках. При множенні показники степенів додаємо z буде в степені n додати два і мінус z в степені n. Тепер мінус z в квадраті множимо, буде мінус z в степені два додати n і мінус два зет у квадраті. Мінус два множимо, буде мінус два зет в степені n додати два зет у квадраті. Як бачимо, z в степені n додати два і мінус z в степені два додати n в сумі дають нуль. Показники степенів у нас при, від перестановки доданків сума не змінюється, тому можна записати, що це два додати n. Тепер мінус два зет в квадраті і два зет в квадраті також в сумі буде нуль. І в нас залишається мінус z в степені n і мінус два зет в степені n. Це буде мінус три зет в степені n. Номер п'ятсот тридцять дев'ять із підручника Алгебра сім та номер двадцять два крапка тридцять п'ять із підручника Математика сім виконано.